Всім привіт, рибаки! Вітаю на каналі Рибацьке щастя. Я приїхав спробувати піймати окуня. Щуку ловити у нас ще не можна, нерест її не закінчився і триває заборона вилову щуки. Тому я ловлю окуня. Деколи виходить, деколи не дуже. Як ти?
Кажу, зараз будемо будем питати, що де ловити. Та нічого, приїхали, лиш приїхали теж, склалися, зв'язалися.
Як? Пробуєте і...
Дивлюся.
Тотемчик, тотемчик.
То там, да, да. До десяти.
Супер, супер. Ну ти золото, добре, то достатньо.
Взяв собі легонько. П'ять грамиків, бачу, ти ловиш на відвідний.
Так.
Думаю, беру і я.
Пробую. То відвідний, то просто жиголовочка таке.
Ага.
Коротше, чередувати. Якщо нема на то, пробуєш так. Якщо так нема, так пробуєш. Ну тако. Він буває, що з дна не хоче, а піднімається піла, як у пів води.
Писав, писав один чоловік там мені у цьому. Каже, у товщі. У товщі з дна бере дрібний, каже, а у товщі май, май більше.
А у товщі буває крупніше, да.
Думаю, ну у товщі як його шукати? Та лиш якось так.
Ну то ще жиголовочка, бо же гріх, джигова проводка тут не катять, бо тут буряни.
Mm. Ну, вроді нема, вроді нічого не, не чіпляє за.
Воно туди пірнає та й все. Поки що, ну тут, та, а там з того боку там вже є трава, там воно туди стрягне. Ну не поджигуєш, тільки вести у товщу.
Вже піднімає.
Ну там легенькі такі ривочки, чуть-чуть підсіпувати.
Угу, угу. Та ж так багато підписників на одному місці не було, ні?
<laughs> Здорово, да, Сережа, Вася, дуже приємно.
Сережа, так? Вася. Взаємно.
І?
Ви ж прийшли.
Прийшла, да? Ти я лиш приїхав.
Так. Та ми виділи, що їх Ми взяли мішки, хотіли трохи мусору позбирати.
Ну, ти. Ми позбираємо потім, коли буде майсухо, бо домовилися з мужичком, він тут живе зразу, де ці пам'ятники робить, знаєш, оці всі.
А, ну, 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 ну.
Він має грузовичок такий, возить тут все своє барахло. І він постійно вже пару років тако, ми визбируємо, відси хто аж туди, ну все скрізь де можемо. Виносимо на дорогу в мішках, кожен бере собі по пару мішків, сам розумієш.
А. Так, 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 так.
Бо то ж не купить хтось один, ти принесе, беріть, хлопці. Кожен кіко може, там п'ять-десять мішків, бо хто знає, кіко цього сміття може бути. То так очима от видно, що жопа, а як потім назбируєш, то взагалі піпець. Торба. Ти він потім грузовичком лиш їде, ми на грузовичок, на грузовик, на грузовик, грузим, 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 грузим. Знаєш, і він собі туди вивозить. Дякую, то я доганяю вас, але я йду трохи цим боком, менше болот. Так, друзі, я дійшов до озера близько. Буду пробувати пускати тумана окуню. <laughs> Але що з цього вийде, я не знаю. От у цім і весь фікус-пікус риболовлі. Бо ви не знаєте, як вона у вас складеться.
Доки не спробуєте. Ой-ой-ой, який окуняр. Нічого собі. Та це конь. Кілошний. Ху-ху-ху. А ну, вдасться його мені виманити на атаку чи ні? Ну це кабан. Ну такі зазвичай окуні. Вони дуже обережні. Не завжди вам вдається піймати гарного окуня. Вони обережні, тому і рідко попадають. Друзі, по комплекту мій вірний такий інструмент, фаворит Bluebird, ріст два п'ятдесят один, тест чотири шістнадцять. Кутушечка Ryobi Ecusima дві тисячі, шнурочок Sunline два нуль шість і приманочка Шад два дюйми на джиголовці. Окунь ганяється вже добре, є шанс піймати. Привіт! Що там, карасі? Зараз буде другий. Оці гарні окуні такі крупні. Шкода, що вони не ходять, не плавають косяком. Вони такі психи-одиночки. От якщо б їх тут було декілька штук, полювали, то вам вдалося б його скоріше піймати. Вони деколи полюють, скажімо так, косячком, таким невеликим, але це дуже рідко буває. Переважно один, ну, два максимум. Не дуже вони такі компанійські. Там щось живе з того боку, слухай.
Що?
Живе щось там є.
Щось пішло під всю вудку пішло.
Я жилки не вижу, ніхто, я мушу пускати пів долини.
Нічого, нічого, витягнеш, куди дінешся? Ой, і тут клює. А, це він?
Ні, це я. Це я.
Ну, грам чотириста точно.
чотириста десь є.
Красавчик.
О. Ну там ти вже не, не страшно.
Да, там уже не страшно. Та він вже тут, вже не там.
Так, він вже тут.
<laughs>
Оде, е, тут уже. Ні, ну десь чотириста може є.
Ну, триста точно.
Точно. <laughs> Забрав гачок?
Супер, початок є. А от я не знаю.
Ні, не забрав.
Я вже рибу видів, це вже добре. Добрий ранок. Зараз буде карась. Я, я вже одного видів.
Ото, з краю.
Ні, там мужик витягнув Гріша.
Ага. Та не ловиться.
Я два рази був, по дві години я покльовки не видів. Ну, карась він такий привередливий фест. Він може клювати півгодини на мотиля, потім мотиля вже не хоче. Вже ловлять і в кого опариш. Потім на опариш не бере, вже треба мотиль з опаришем. Потім він цього не хоче, він хоче червака. От він от такий у нього настрій такий. Да, да, такий він є. Погода файна, нема що казати. <laughs> Ну, у нас ще снігу немає, я так дивлюся, що сніги по...
Ти видів, що у Львові?
Ну, сніг... Ні, того, що ви імели, я подивлюся. Я окуня кожен день в зеркалі вижу.
Зранку чи на вечір?
А ну, покажи красуна. О, це гарний. Супер окунь.
Файний ікряний.
Ой, чуть не перепалю тобі це. На танточку?
О, танта.
Танта.
І лиш поставивши ультрафіолет.
Гламурна танта. Супер.
Значить, це він ганяє від.
Топи окуня. Він, але це ще малий. Ну, то Гріша дури, він спеціально, бо ми, ми не знали, що він тут треба.
Ні, не то ж, то ж не Василь стоїть назад мене, він живе.
Та Василь знає, що є, а ти кажеш, що нема.
Я не вижу жилки. Ага.
Все, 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 кигніть до гори, вона йде прямо вас. Прямо вас, прямо.
А ти кажеш.
Я нічого не кажу, я ловлю.
Ну, молодець, я що сьогодні.
Він пішов на вас і все.
Видиш жилку?
Є, вони далеко ще.
Да, вижу, прямо вас, точно прямо вас, далеко ще.
Ага, ага, ага.
Метрів за тридцять.
Ще далеко.
Праву, праву вудку. Невеличкий.
Ну, ну цей більший.
Ну, він. Того його не чути було. Не спішіть, не підіймайте до гори.
Цей більший.
Цей більший.
Все, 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 легонько підійдіть до нього, візьміть.
Не треба.
Добрий гачок.
Тут і вудки добрі, не лежачок, я дивлюся.
Такі є.
Ну.
Які є.
О, який Карасевич. А ну, хоч руки засмердю рибою.
Файно, файно.
Е, ти ти не феркас. О, мордатий.
Що мені подобається, ану, на хвості він чистий. Немає.
Чистень, нема черваків.
Немає черваків.
Це саме кльово. Друзі, поставив відвідний поводочок. І таку ларвочку від фанатіка два дюйми. Ось так. Колір карамель.
Що ти гусь тут покидав, інтересно?
Кшиці пернаті. І далеко, правда?
Е, от трошки ближче.
Ага.
Другий трошки ближче, а, а той от звідти звідти.
Та. Тоже добре.
Кидаю шістдесятиграмовими грузами, тягну кілограмових півтора, нічого.
О! Всікся. Оце достойний.
То, то да.
Це достойний. Тут кілошка.
Ого.
Кілошка.
Не повзяла.
Не похоже на щуку. А, щука, щука. Щука. Це двушка була.
Була.
А, відкусив?
Укрита. Так. Ха-ха-ха. Так завжди.
Нічого, нічого, тут тепер нерест.
Ну, я щуку все одно не беру, я. Я окуня люблю їсти.
Дай, дай, дай помацати, бо
Зекономив. З, з, зекономив.
Але достойна, достойна щучка була.
Так, так, та то.
бо мене
Карась в ударі. Є, є, впирається. Оце достойний.
Які є хто?
Ну то що це? Це карась? Ти їх тягнеш як швію. Кілограмового карася на вес.
Так, кілограмовий.
так, треба руки прив'язувати.
Ну то що, блін. Та нормальний карась, йомаю. Черв'як мій, чобіт во, карась.
Це треба руки прив'язувати.
сорок шостий чобіт.
До що?
До такого рівно.
Файно.
Зараз ще
Але окунь достойний просто.
Вітка гарно буде сьогодні на Ютубі в новому відео.
Будеш, будеш, по-любому я тобі кину. Ну, не сьогодні, через пару днів десь.
Так, понятно, монтуєш.
Може тиждень, може місяць. Потім немає часу, то сидіти гратися з тим теж. О, оку.
О,
О, це треба брати голими руками гламурного окуня.
це треба фільмувати точно. Це є мій рекордний. Я вже його вижу в очі.
Та ну дивися йому в ті очі паскудні.
Єс.
Йо.
Красун.
Оце да.
Покажи його тако, тако, шко боком тако.
Оце да.
О.
Забиває під нігті. Забиває під нігті.
Фоточку.
Йо-моє. Оце.
Красавчик. А ну, щасливого рибака.
Ну.
<laughs> З окунем.
А тепер щасливого окуня. Ще з одним окунем, не? <laughs>
Тут сам окунів на березі більше, як у воді.
Чи в воді?
Чи в воді? Так, це, це мусить бути вага.
А ну.
Що там по вазі?
Бури вага твоя, йомай.
чотириста двадцять?
сімдесят п'ять.
чотириста сімдесят п'ять. Пів кіле. Ну то нормальний, що?
А що це воно так довго набирає? Щось не дуже.
Пів кіло?
шістсот десять.
Та й файно.
А у тебе немає, Сережа, ваги, би ми попробували?
Є, але в цім.
В машині.
У рюкзаку, рюкзак аж там, коротше, лишив далі.
Ага. чотириста сімдесят п'ять грам я ловив.
Ну то це скільки?
шістсот десять.
Ну то ти, ти кажеш, що твій рекорд поки що? Ну це ще не вечір.
Це окунь може там бути чи ні?
Да. Що, пускаєш?
Да.
Знов топиш рибу.
Да. Така риба мусить жити. Навірно. У нас. По крайній мірі. Давай, давай, за маму.
Не хоче він від тебе, ти видиш?
Бо він знає, що ти його не візьмеш.
За маму.
Пішов, пішов трощами сюди. А, то ти там тут зачепив.
Да.
А він тут відпочиває. Чуєш, він сили потратив, бився до, до останнього. Окунь, це ж раз окунь, слава Богу. Ти чути, що він вібрірує, не щука. Ну, окуня я люблю. Він без зубів. <laughs> Там та щіточка, то флюрикове не страшне. Ой. Давай, малий.
Покажу.
Іди до татка.
Ага.
Окунь, покунь, маленький, але нічого. Хоч, хоч розмочився, ну йомаю. О, я хоч рибу піймав. Тоже чуть не піймав.
Чуть.
Сраку. <laughs> Можна прослизнутися при посічці так. Є красунчик. Ух, як він наїжачився. Красавчик.
Ти його Вася зняв.
Блін, ти курва, так класно заживу. Так раз, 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 чути.
Ти ти і, блін.
Ти, ти його зняв того великого мого з двох боків.
З усіх.
Бо я видів, що у нього два ока було.
Вітя нікому не скаже, що він поодинокий.
Якраз з тої сторони і гачок був засічений.
Окунь. Одноокий окунь.
Так, так, так.
Це що скрепки, я дивлюся по блюберду цим. А, чекай, чекай, не форсуй так собиття, бо я не співаю фіксувати відео. <laughs> Ти так мастаєш. Ну зараз саме цікаве коло берега. О, це достойний кінь.
Вася, це ти побив рекорд?
Оце, це, це Вась. Тут шістсот грам, хлопці. Треба налити мені зараз. <laughs> Треба налити шістсот грам, а ти кажеш, що гламур не рули.
Я ж не знаю, Вітька.
Є. Ну, п'ятсот сорок точно тут є.
Та зараз важимо, в принципі.
Ду, та це більше, ніж у мене.
Кабан.
Кабанчик.
А ти кажеш, що він ворожив.
Видів? Ти, ти був коло мене?
А він просто подивився, що я обіжуся.
Що, мусив, мусив відвести
<laughs>
А ну, показуй його так файно.
цю порчу назад.
Чекай, чекай.
Як у кіно.
Відкрий рот. Відкрий рот. Як у кіно.
Каже, доста, доста пхати пальці
<laughs>
О.
окуням у рот.
О. Ну, я тобі скажу, що у тебе має щасливе лице, чим у нього.
Очі, очі підніме.
<laughs> Він не дуже задоволений.
Два ока. Опа, стій. Два ока.
Важити будеш?
По-любому.
Давай.
По-любому це самий великий мій.
І ти лиш дивися, куди ти стаєш, ти з радості, з радості по спінінгу пішов.
<laughs> А таке може бути, таке бувало, да, мені розказували. На радостях можуть і стати лиш хруц, і дивися вже замість блюберта тотем.
<laughs>
<laughs>
І дзвониш, кажеш, Юра, заказуй кумове теж.
Да? І Ванфорд, і тотемчик.
Все в процесі, вчора Вітя кажу, кажу, Віть, я вже помаленьку стаю такий, як ти.
Манічело. О, сімсот?
сімсот п'ять.
сімсот п'ять.
сімсот п'ять.
То, друже, то я тебе вітаю.
Рекорд, дякую, дякую.
Пес би тобі губи лизав, я тобі скажу, така зло.
Ну.
<laughs> Та зараз як прийде після, ви посидите, відсвяткуєте іменини дитини, ти потім прийде додому, буде пес йому
Ми, ми, ми коли святкували?
губи лизати.
Таке має жити. Пливи, друже.
Дивися, пішов. Він не повірив, що ти це зробив. <laughs> Думаю, блін, ну так не буває. Ну це вібрірує, це окунь.
Ні, не дає.
Це типа ти його тянеш, да? Чи він тебе тягне?
Я не знаю.
<laughs>
Тріщотки питати.
Якийсь грубий, блін. <laughs> Ой, дуже грубий, файний.
А?
Вася, переплюнув я тебе.
Та по-любому.
Не знаю, треба важити.
Так.
Треба витягнути.
Що ж, що ж ти? Та доганяй, та роби що з ним. А де він стоїть? Ай.
Е.
Ай, треба було скоріше тобі реагувати.
Ну що це? Це, це, це було.
Ну, це нормально. Таке буває.
Він гачок розігнув. Ні. Ну що зробив з гачком?
Це його все викине нахер вже. Це не для те, не для цієї риби. <laughs>
Диви, що я з ним роблю.
Не купляй більше таке.
Це жестяк.
Ну да. Трошки нагрузку дав і все. Шкода, звісно. Окунь був гарний.
Окунь був.
Ну, я його в кадр піймав.
Супер. Вася, то був більший, чим треба.
Та по-любому, та риба, яка сходить, вона завжди крупніша.
Чого я бачу?
Видиш, він взяв там, де знав, що там слабший гачок. У нас він не хоче клюнути. <laughs> Все розчитав. Якщо дотягну, то буде компанія. Так далеко на вибросі, то ужас. То ти, хлопче, якби то так клюнув так близько, з таким ударом, як ти взяв десь на там гай на сорока метрах, з таким ударом, то ти пірвав би мені все. <laughs> Я не знаю, та якби він там має три кілограми, так се впирає. Оу, ти ж...
Ого-го-го.
Малий, ти чого?
Ні-ні, це му. Це він?
Та він, але якийсь, якийсь був дуже бурий.
О, о, та є. Це той, той.
А ну подивись, нема твоєї приманки.
<laughs> Та він розігнув гачок. Малючок, але класний.
Ага,
О, єсть! Компашка.
так, ну нехай співати.
О, я нарешті окуня піймав. Ось такий красунчик. Додому?
На дорогу.
Іду.
Ідеш додому?
<laughs>
Да, да, це якраз, це якраз той варіант, що проважає мене.
Та чекай, чекай.
Так, не спіши, ти вже перше більшого зважив.
Чекай на я Вітіну, бо то цей варіант зараз і мене тут проведе.
Він зараз проважить.
Друже, ти куди? Бобер. А, ну опять. Ти сюди підходи, сюди підходи. Щоб він туди не зайшов. О, вийшов, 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 вийшов.
А не великий. Чи ні?
А я невеликий.
А я.
Чи ні?
Нормальний, такий невеликий. Це красу.
А, та він узяв, дивись, як далеко.
Ого, в шахту.
І це?
О, блін!
Чи чітко всі падають?
Сам чуть не впав. Сраку можна було відбити.
Апа-па-па-па.
Дивись, в нього колір інакший такий має.
А, такий він старенький.
Не, не... Класний. Фіолет?
Фіолет, да, вернувся я до того козиря.
Ну ти отлично.
В шахті.
Красунчик. Він вирішив пообідати, коротше.
Да.
А вчу, що ти йдеш?
Щось ми робимо не так. Я не знаю, що ми не так робимо. Або ми не то їли.
У нього маленькі діти, так що він міг зранку і перекусити.
<laughs> Ну да, воно свіжайше все.
Він міг зранку перекусити. А я вже від його запаху, ти одна, але козир.
<laughs>
Ні, ти робиш фото ще мені одно.
Конечно. Пускай.
То одразу в телефоні пише, яка вага.
Глазим. Глазим. А, да. Він собі заховався.
Да, він не повірив, що таке буває. Каже, наливають, відпускають.
Пускай, пішли всі.
<laughs> Це мене тішить, що він так все змістив. А, ушов. Розщепився.
Конечно.
Все, шануйте, був радий. Зблизька вас видіти всіх. Приходіть.
На другу недільку, думаю, у условному місці.
Окей? Гостріть гачки.
Я вже точити починаю.
Все, пока-пока.
Хіба дірки ні.
Воблерочок можеш кидати, хто тобі забороняє?
Хочу вам один подарувати.
А мені що я буду з ним робити?
Як що? До колекції вам.
А що, а що подарувати?
Ви мені зробили подарок, я вам.
А, та що там тобі там? Та таке. Йому взамін що треба.
Да.
Обережно. Топиш.
М. Так, який? Зелений чи фіолетовий?
Та мені люби. <laughs> А ти це відки?
Тримай.
Що ти так багато маєш їх?
Да, три штуки.
тридцять штук?
Да.
Таких одних?
Ні, різних, типу різного кольору.
А ти їх що десь заказав?
Да.
Ага, дякую. <laughs> Ха-ха. Дивіться, мені знов підгончик. Мені друг подарував воблерочок. Такий малесенький-малесенький для окуня. Супер! Дякую. Треба буде старатися розловити його.
Щука, друзі. Ну що це щука? Зараза. Мене переслідує сьогодні. Щука. Да. Головне, щоб не відкусила. Така. А тут більше як кіла.
До півтора.
Ну да.
В воді виглядало так, як до кіле.
Ну, в воді риба менше виглядає. Щучка, падлючка. Добре забив. Ось така, друзі, щучка. Думав, окунь. Я чекав окуня, а не щупачка, але і за це Богу дякувати.
Ну є.
Ще батарея сіла, добре хоч сіла тоді, коли я її витягнув. Тепер міняю, хочу її відпустити, знаєш, але хочу, да, щоб я її потім міг на відео подивитися, як я її відпускаю.
Маленький десь півтора.
Да, десь півторачка. Ну, кіло триста вона точно має.
А де ваш спінінг?
Тут я поклав. Бо я її виводив, вона туди корчі рвалася. Давай, щупачок, пливи додому. Газуй.
Геннадій Петрович вже, да?
Молодець, поплив.
Серце п'ять.
Але окунь хороший.
Хороший десь кілашка. Кілашка.
Ні, грам шістсот.
Ну так. То вже непогано. Можна мені такого, будь ласка? <laughs> Де той, де той кілька має велика?
Що, будь ласка, окуня?
Да.
Та як зараз клюне, то витягнеш.
Кладемо майбільшого цього тютку таку, знаєте.
Це гарний окунь.
Кладемо горчака. Він куди бере?
Він водить собі туди-сюди.
Він не запутаний?
Ще треба дотягнути його, бо він непоганий.
Треба. Щука має байкал, ні?
Я думаю, грам шістсот він має точно. А ну диви.
Або більше, набагато більше. Це кілашка.
Ну, майже кілашка. Головне, головне дотягнути.
Такого шкода провтикати.
Да. О, таких окунців я, я люблю.
Люди.
Оце вже окунь, друзі, правда? Можна такого окуня ловити? Це ж кайф.
Ну що, рибалочці кінець.
Щуку взяли.
Щучку піймив, да, відпустив. Одна відкусила. Пару гарних окунців піймав, отлично. Рибалочку завершаю. Щось є тут ще пару штучок, не знаю. Треба зараз подивлюся.
Пачки десь взяв, би не
Так що, друзі, шануйтеся, друзі. На рибалці зустрінемося з вами. Всім пока.